Він президент України, а не просто фізична особа-підприємець Зеленський. Тому е, зараз від його здібності і здатності сформувати якісні команди за напрямками, значно посилити нашу зовнішню політичну службу, е, посилити бізнес-складову, бо нова американська е, адміністрація – це, знаєте, як золотошукачі на Клондайку. Вони розуміють тільки е, мову грошей. І якщо ми зможемо їх чимось зацікавити з їхньої точки зору вартісним, тоді це якийсь шанс є мінімально збалансувати ситуацію і потім розвивати український успіх на американському напрямку. Якщо цього всього буде не зроблено, то, повірте мені, сьогоднішнє чи вчорашнє захоплення української громадськості нашим сукиним сином завершиться тим, що фронт провалиться, зарплат не буде, економіки не буде, і тоді цього